Привіт, Макс, з дівчиною чотири місяці, їй двадцять. Вона була незайманою і пиздець правильною. Я не знаю, як це, ну добре. Після того, як влаштувалась на роботу, почала змінюватись, материтись. Ух, сука. Стала агресивною. Ну, пиздець. Почала випивати, да тиць пиздиць. Вперше влаштувала мені істерику, коли ми не бачились декілька днів. А коли я прийшов до неї, відключили воду, і вона не встигла прийняти душ, сильно вкусила за щоку. Ніхуя собі. Ніхуя собі, блядь. Хоч, хочете собі такі стосунки? Дівчина не встигла прийняти душ. Підходить, блядь, як вкуса тебе за щоку. Ти аж обіссявся там, блядь. Вона говорить, що, блядь? Дзвони, блядь, куди там? Київводоканал, підарас, блядь. А то вкушу, блядь, за хуй. А потім, потім вибачалась і казала, як любить. Натякала, що хоче з'їхатись, але провівши тиждень, натякала, щоб я день переночував у себе. Що з нею твориться? Ну таке буває, блядь. Коли ти розпочинаєш а, стосунки з людиною, ну тут там не, неважливо, наприклад, подібне питання, може і дівчина б задавала. З людиною, у хлопця таке буває, вона ще не сформована. Так, вона була цнотлива. І що? Вона розпочала працювати, спілкуватися з іншими людьми, і тут, як то кажуть, з нею полізла. Наскільки вона піддається впливу, наскільки вона змінюється. Треба дивитись на те, що є зараз. Саме тому дуже круто, коли ти розпочинаєш стосунки не з дівчиною, яка ще нічого у світі не бачила, і тільки буде формуватись, і тільки буде ставати повноцінною людиною. Тому, ну, не, не справдились твої надії, що чим далі, тим вона буде становитись краще. Навпаки, її несе не туди. Ну, я тобі можу сказати, що із цих стосунків нічого хорошого не вийде. А якщо дівчина із-за того, що вона не прийняла душ, вона тобі, тебе вкусила за щоку, я ж там не знаю, <laughs> ну, у мене перед очима картина тільки якась неадекватна. Я ж не знаю, як там воно було насправді, але виглядає і звучить неадекватно. Ну, коротше, я за те, щоб такі стосунки завершувати. Якось так. В тебе будуть ще стосунки, в тебе будуть ще круті стосунки. А ця дівчина хай залишається в минулому.